Щорічно двадцять другого квітня відзначається Міжнародний день Землі, що знаменує початок сучасного екологічного руху.
Мета цього дня – звернути увагу на проблеми навколишнього середовища.
Щорічно в заходах, присвячених Дню Землі, беруть участь понад один мільярд людей, які проживають у ста дев'яноста двох країнах, що робить цей день найбільшим громадянським святом у світі.
Глобальне потепління, забруднення та вирубка лісів – це далеко не всі проблеми, які постійно обговорюються, адже вони несуть велику загрозу для природи на усій планеті.
Перша екологічна акція відбулася в цей день в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Сенатор С Ш А Гейлон Нельсон закликав до створення дня, який приверне увагу суспільства до екологічних проблем.
У минулому Нельсон був свідком великого розриву нафти у водоймі. Він зібрав групу із ініціативних студентів і організував першу екологічну демонстрацію.
У дві тисячі дев'ятому році ООН встановила відзначати офіційне свято – Міжнародний день Землі.
Відтоді третій тиждень квітня щорічно відзначався як День Землі.
Планета просить захистити її.
Як же ми можемо допомогти їй?
Перше. Сортувати сміття. Папір розкладається за десять років, консервні бляшанки – вісімдесят років, поліетиленові пакети – понад двісті років.
Друге. Закривати кран під час чищення зубів. Поки ти чистиш зуби при відкритому крані, у каналізацію стікає близько дев'ятнадцяти літрів води за день.
Три. Берегти енергію. Виробіть у собі звичку вимикати світло, залишаючи приміщення не довше ніж п'ятнадцять хвилин.
Чотири. Не викидайте батарейки, а віддайте їх у спеціальне місце збору. Потрапивши е, у землю, батарейка може забруднити чотириста літрів води.
П'ять. Відмовитись від поліетиленових пакетів. Краще придбати екоторбинку.
Шість. Будьте винахідливими. Не поспішайте викидати старі речі. Спробуйте подарувати їм нове життя.
Земля – це величезний дар, ресурси якого буде неможливо використовувати вічно. Тож ми,
Здобувачі освіти Полонського ліцею номер три імені Максима Свінціцького,
Пропонуємо не чекати іншої нагоди,
а діяти вже сьогодні!
а діяти вже сьогодні! Що людина посіє, й те й пожне.
Не будемо про це забувати.